Вітанечко, дорогоцінніші, мої любі другокласники. Це відео для вас на моєму каналі. Ми сьогодні з вами знайомимося з тваринами, та не просто тваринами, а дикими тваринами. Тож, будь ласка, слухайте уважно, дуже важлива тема. Сподіваюся, вам сподобається грати з нами і співати. Що ж, почнемо? Revise the reading rules. Ну що ж, мої любі другокласники, повторюємо правила читання. Згадуємо, як в першому класі ми з вами вчили. T H окремо читається Т, Х, а разом Th. Наприклад, у слові three, або у слові mouth, або tooth. Згадуйте, як ми з вами вчили таку собі шепеляву бджілку е, і шепеляву змійку. Е, Так, змійка каже «th». Ось тут між зубками поклала язичок і промовила «th». Ще раз. Thanks, tooth, three, mouth. Ось так. А ще згадаємо, що у нас дві літери І читаються так, як І, наприклад, tree. Спробуємо. Tooth, teeth, foot, feet. Ще раз. Three geese, nine teeth, big feet, green tree. Давайте спробуємо прочитати віршик. I can see a goose. It is grey. It has got a long neck. It has got two legs. These are geese. They are black. They have got long necks. They can run and swim. They can fly too. Я бачу гуску, вона сіра, в неї довга шия, в неї дві е, ноги. Я бачу двох гусей, вони чорні, в них довгі шиї, вони можуть бігати та плавати, вони можуть також літати. Згадали наші правила читання. Сподіваюся, все пам'ятаєте. Якщо ні, то подивіться відео з плейлиста першого класу, де є всі ці правила, ще раз повторіть. А ми їдемо далі. What is in your textbook? Що ж у вашому підручничку? А тут у нас знайомимося з тваринками. Отака назва. Розділ п'ятий, Unit five. How many legs? Скільки в нас ніг? Ну, щоб порахувати ноги та лапи, треба познайомитися зі тваринками нашими. Ось перша в нас giraffe. Giraffe. Здогадалися, жирафа.
Zebra, zebra. Здогадалися, це зебра. An elephant, an elephant. Це слон. A hippo, a hippo. Це в нас наш бегемотик, гіпопотамчик. A snake, a snake. Це наша зміючка. A monkey – наше мавпеня. A parrot – це наша папужка. A lion – лев. A crocodile – крокодил. Ну, давайте спробуємо прочитати, що в нас тут ще є. I am Ella the elephant. I'm big. I'm grey. I've got big ears. I've got long nose. Мене звати Елла, я слон. Я велика, я сіра, в мене великі вуха і в мене довгий ніс. Спробуємо тепер про зебру прочитати. I'm Zeb the zebra. I'm black and white. I've got stripes. I've got four legs. I've got a tail. Мене, я Зеб зебра. Я чорна та біла. В мене є ось такі полосочки, в мене чотири ноги, в мене є хвіст. Давайте спробуємо про якусь іншу тваринку. Ось, наприклад. Uh, I'm Croco the crocodile. Я Кроко-крокодильчик. I'm big, я великий. I'm green, я зелений. I've got a long tail. У мене довгий хвіст. Або про гіпопотамчика. I'm Hip the hippo. Uh, я хіп-гіпопотамчик. I'm big, я великий. Uh, або можна ще про кого? Про жирафу нашого розказати. Uh, I am Ginger the giraffe. Uh, я Ginger жираф. I, uh, I am big. I am yellow and brown. I have a long neck and a short tail. Uh, я жовтий та коричневий, в мене довга шия та короткий хвіст. І так про кожну тваринку можна щось сказати. Так, про її розмір, про її колір, ми вже з вами можемо це говорити. Давайте ще раз повторимо наших тваринок. A giraffe, a zebra, a hippo, an elephant, a snake, a monkey, a parrot, a lion, a crocodile. І їдемо далі. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А тут в нас іще трохи прикладів про крокодила та про жирафку.
Ось, наприклад, I'm Croc the crocodile. I'm green. I've got big mouth and big teeth. I've got four short legs and a long tail. I'm dangerous. Я крок-крокодильчик, я зелений, в мене великий рот та великі зуби. В мене чотири ноги короткі а, та довгий хвіст. Я небезпечний. Змійка. I'm Sis the snake. I'm orange and red. I've got a long body. I've got no legs. I'm very dangerous. Я Сіс зміючка. Я оранжева та червона. В мене довге тіло, в мене немає ніг. Я дуже небезпечна. І жираф. I'm Gira the giraffe. I'm yellow and brown. I've got four legs. I've got a long neck. I'm tall. Я Джіра жираф. Я жовтий та коричневий. В мене чотири ноги. В мене довга шия. Я високий. Ось так ось. Four legs. Чотири ноги. Так? Або no legs. Немає ніг. Можна сказати mouth, ротик, він може бути big, великий, small, маленький. Uh, teeth, зуби, tooth, один зуб, teeth, багато зубів. Big teeth, великі зуби, small teeth, маленькі зубки. І ноги в нас є short legs, uh, короткі ножки, ніжки, long legs, довгі ніжки. Може бути short body, коротке тільце, long body, довге тільце. Шия, long neck, довга шия, short neck, коротка шия. I'm tall, я високий. I'm short, я низенький. I'm dangerous, я небезпечний. I'm very dangerous, я дуже небезпечний. Ось так ми можемо розказати про будь-яку тваринку. Якщо ми кажемо, як назвати та якого ми кольору, I, I'm. Якщо ми говоримо про те, що в нас є, великий рот або великі зуби, ми кажемо I have got або коротко I've got. Давайте про слоненятка спробуємо. Так? I'm, як нас її звали? Ella the elephant. I'm grey. Uh, I've got big ears, a long nose, a big body and short tail. Я Елла слоненятко, я сіренька. В мене є великі вуха, довгий ніс, коротке тіло, короткий хвостик. Можна ще сказати I've got four legs. В мене чотири ніжки.
Ось так ми спробуємо описувати наших тваринок. І, звісно, ми з вами вивчимо пісеньку про тваринок. Давайте послухаємо. Jump, jump, like a kangaroo, jump, jump, like a kangaroo, jump, jump, like a kangaroo, let's sing an animal song. Swing, swing, like an elephant, swing, swing, like an elephant, swing, swing, like an elephant, let's sing an animal song. Shake, shake, like a rattlesnake, shake, shake, like a rattlesnake, shake, shake, like a rattlesnake, let's sing an animal song. Fly, fly, like a pelican, fly, fly, like a pelican, fly, fly, like a pelican, let's sing an animal song. Sleep, sleep, like a koala, sleep, sleep, like a koala, sleep, sleep, like a koala, let's sing an animal song. Let's learn a song. Що ж, вивчимо нашу пісеньку. Jump, jump like a kangaroo. Стрибай, стрибай, як кенгуру. Let's sing an animal song. Давайте заспіваємо пісню тваринок. Swing, swing like an elephant. Покачайся, покачайся, як слон. Let's sing an animal song. Давай заспіваємо пісеньку про тварин. Shake, shake like a rattlesnake. Потрясися, потрясися, як гримуча змія. Let's sing an animal song. Заспіваємо пісню про тварин. Fly, fly like a pelican. Літай, літай, як пелікан. Uh, let's sing an elephant, uh, animal song. Заспіваємо пісню про тварин. Sleep, sleep like a koala. Let's sing an animal song. Wake up! Uh, спи, спи, як коала. Давай заспіваємо пісню для тварин. Прокидайся. Ось можна співати разом, перемотати, де я співаю цю пісню, і повторювати рухи, стрибати, качатися, трястися, показувати, що ви літаєте або спите. І з цими рухами запам'ятати і назви тварин, і те, що вони можуть робити. А ну, ми спробуйте. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам все сподобалося і все було зрозуміло. Якщо ні, попросіть ваших старших братів та сестричок або батьків написати у коментарях, що ви хочете ще дізнатися, або що вам було незрозуміло. А ми зустрінемося з вами через вівторок у наступному відео для другокласників. Bye-bye!